Доброго дня, малята! Послухайте віршик і скажете, про яку пташечку й тут йде мова. У вирій хочу, як мій друг шпачок. Заплакало маленьке гороб'ятко. Синочка заспокоїв татко. Не можемо ми звідси відлітати, бо хто ж узимку буде тут співати? Про яку пташечку йде мова в віршику? Так, звичайно, про горобчика. Сьогодні ми з вами будемо малювати горобчика, але перед цим потрібно розім'яти наші ручки, пальчики. Приготувались? Дві долоньки сперечались. Хто з них краще, визначались? Каже права: "Я гарніша". Ліва твердить: "Я сильніша". Плачуть пальці. Що ж робити? Як долоньки помирити? Всі ми рівні, права й ліва, права й ліва. Тільки в єдності ми сила. Молодці, малята, які гарні горобчики у вас вийшли. Ви справжні художники. Чекаю на фотографії ваших робіт. До побачення!